Мій батько, він зробив дуже класну річ, коли він намагався розвинути в мене фінансову грамотність і відчуття, скажімо так, цінності грошей. В якийсь період він бачив, що я вже буду високий, що я буду худий, і він мені сказав: "А давай я буду платити тобі там кишенькові гроші", я як зараз пам'ятаю, тоді було 2 гривні на тиждень, "і я буду тобі платити за віджимання і за прочитані сторінки". І у нас з'явилася такса. Тобто я знав, що якщо я прочитаю певну кількість сторінок і в мене буде можливість віджатися по-армійськи там на кулаках декілька разів, я буду отримувати певну кількість грошей. І таким чином він запустив у мене такий процес, що я почав займатися трошки спортом, і я почав читати. З часом, звичайно, я вийшов вже на таку кількість сторінок, що батько відмінив цю всю історію, <laughs> тому що вже було неможливо це тягнути. Але сам принцип в тому, щоб, наприклад, дитина, можливо, інколи мала умови задля того, щоб якісь гроші заробити, це створює так, що потім в реальному житті вона не чекає, що їх просто хтось дасть, ці гроші. У нас біля нашої церкви є така маленька кафешка, і я інколи бачу, як там, наприклад, батьки можуть приготувати рядом з дитиною якесь печиво, і ця дитина може просто по цій кафешці з цим печивом пройтися, або на ярмарка, або якийсь лимонад рознести, чи ще щось. І якісь люди купляють там за декілька гривень це все у неї. Тобто і дитина отримала маленький досвід такої підприємницької діяльності, коли вона своїми руками щось зробила, вона потім це все винесла, у неї є така легендарна така кепочка. Тобто, і вона щось це продала і отримала за це якісь кошти. І якщо батьки залишили частину цих коштів або всі кошти дитині, сказали: "Витрачай, як знаєш", то тоді у дитини з самого маличку є такий досвід підприємництва. І тому, якщо, наприклад, створити умови, щоб дитина могла заробити щось, от мені здається, це найкраща підготовка до реального життя, тому що в реальному житті просто так гроші з неба не падають.